Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо, власне, про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. Ми продовжимо наш цикл про римських пап, як вони стали от такими от головними і впливовими. І сьогодні буде розповідь про мого, одного з моїх улюблених персонажів, знаменитого Бальтазара Коссу, папу пірата. Реально, римський папа свого часу був піратом. Ну, власне, стиль піратське життя він не припиняв, коли вже його і обрали римським папою. Тому цей випуск ми присвячуємо усім, хто в дитинстві мріяв стати, як писав Лесь Подерв'янський, в дитинстві я мріяв стати піратом або індійцем. Ну, власне, якщо вам навіть пощастило і ви стали піратом та або індійцем, це не означає, що ви не можете стати римським папою. Пам'ятаєте, як у старій піратській пісні «По хвилях океану летить мій чорний бриг, сто три меридіану промчав його бушприт, англійської королеви за мною ганявся флот, мене серед Верони ждав власний ешафот, на око все пов'язка і на весь череп шрам, це не життя, а казка, скажу я чесно вам». Так от, життя Бальтасара Коси – це безумовно казка, котра була реальністю. Хоча не треба думати, що він такий весь романтичний герой, хоча він став персонажем багатьох романтичних історій. Уперем він був ще тим. Там е, руки не те, що по лікоть в крові, а аж по п'яти. Безумовно, історія Бальтасара Коси пов'язана з великим західним розколом або великою західною схизмою, про яку я почав говорити минулого разу. Не плутати з великим розколом тисяча п'ятдесят четвертого року. Це розкол між католицькою і православною церквами. Це коли римський папа прокляв е, Костянтинопольського імператора та Костянтинопольського патріарха, Костянтинопольський патріарх прокляв римського папу. Це все сприймали тоді, ну, прокляли один одного, тоді весь час хтось когось проклинав, не чекали, що буде настільки довго, а той розкол продовжується і понині. А розкол, про який ми будемо говорити сьогодні, це вже в тисяча триста сімдесят восьмий рік, це вже пройшло двісті п'ятдесят років там з хвостиком після того е- розколу. Це коли одночасно діяли спочатку два римських папи, а потім їх стало три. І одним із них був той самий Бальтазар Косса. Отже, як це все почалося, потім поговоримо про феєричну біографію Бальтасара. Так от, я вже розповідав, що сімдесят років римські папи провели в так званому авіньйонському французькому полоні.
Ну, не треба думати, що вони були от, прямо так в полоні. По-перше, Авіньйон – це на півдні Франції, це шістсот кілометрів від Парижа. Безумовно, римські папи діяли під контролем французьких королів, але ну, не сказати, що їх там, та, прямо угнітали і гнобили. Але ну, все ж таки Авіньйон не Рим. А вже починається столітня війна. Більше того, вже відбулись битви при Кресі і Пуатьє, котрі французи мали виграти, але феєрично програли. Більш того, французький король опинився в полоні, і римським папам в Авіньйоні стало зрозуміло, що вже час перебиратись у Рим, але це було непросто, тому що е, один із останніх, е, передостанній авіньйонський римський папа Урбан П'ятий, він поїхав у Рим, а він же ж француз. І він привіз із собою французьких кардиналів. І він пару років поторкався у тому Римі, а римляни на нього дивляться дуже скоса. Тому що до нас приїхали якісь французи, вчать нас, як нас вірити, і взагалі римський папа француз. Вони там сімдесят років сиділи у Франції, тепер от приїхали і щось. Римляни і італійці хочуть італійського римського папу, не французького. І Урбан П'ятий розуміє, що його або приріжуть, або отрують. І він пару років помикався по Риму і повернувся в Авіньйон, і там помер. І е, обирають нового авіньйонського поки що е, авіньйонського римського папу Григорія одинадцятого. Той виходить з тих же міркувань, що й Урбан П'ятий. Треба повертатись у Рим. Він теж повертається у Рим і тут же помирає. Чи йому допомогли померти, чи якось от воно само по собі сталося, ну хто ж його тепер знає. От, але, коротше, в Римі збирається конклав кардиналів для того, щоб обрати римського папу. І тут відбувається конфлікт. Безумовно, французькі кардинали, а їх багато, тому що римські папи сімдесят років сиділи у Франції і, безумовно, навколо них кучкувалися під контролем французьких королів саме французькі кардинали. От, французькі кардинали топлять за свого, але італійці, особливо римляни, вони ледь не піднімають повстання. Ми хочемо італійського римського папу, досить з нас цих французиків. От, і доходить, власне, до того, що конклав кардиналів проходить, от там вони збираються в цій базиліці, а навколо бушує римський натовп. І доходить до повстання, давайте нам римського папу. Вже вони вриваються безпосередньо, римляни просто таки на конклав. І обирають дійсно римського папу. А причому прикол у тому, що він навіть не був кардиналом. Вибирають архієпископа міста Барі, це там на південь від Риму. Він стає римським папом Урбаном шостим.
Причому подейкують, що його обирають на певних умовах. Типу, французи йому говорять, зараз ми тебе оберемо, тому що бачиш, що твориться навколо, бігає натовп, зараз нас усіх будуть різати. Італійця треба обирати, ти італієць, італієць, окей, будеш папою. Але потім ти знімаєш із себе папський сан, ми обираємо вже нового, воно все заспокоїться, оці всі римляни, ми оберемо тихенько свого нового вже французького папу, тобі натомість дамо сан кардинала, і ти потім колись можеш претендувати теж на папський престол. Урбан начебто дає на це згоду, але коли його обирають римським папою, він говорить, ну, все, що я вам обіцяю, я вам все прощаю. Більше того, там відбувається кумедний інцидент. Римляни настільки хотіли свого італійського римського папу, що коли отой пішов білий дим, що папу обрали, вони увірвались на конклав кардиналів з єдиним питанням, чи італієць новий римський папа? Їм говорять, нормуль, римський папа італієць. Вони хапають першого італійця, якогось там кардинала, італійського кардинала, він випадково тримав у руках цю папську мантію. Ну, очевидно, він хотів передати її новому римському папу. Але там вийшла плутанина. О, у тебе папська мантія, все, значить, ти папа. Він говорить, та я не папа. І там до вечора розбирались, таки е, обрали того, того самого Урбана П'ятого. Він... Французькі кардинали настільки злякали, що просто розбіглись. І там це буде потім юридичним прецедентом, що е, Урбан шостий пройшов неповну процедуру інтронізації, інтронізації, тому що кардинали порозбігались. Ну, настільки їх налякав римський натовп. Е, потім за це зачепляться. Але <clears throat> французькі кардинали повертаються в Авіньйон. По-перше, нас кинув новий римський папа. По-друге, ми побачили, що там твориться у Римі, як до нас, до французів ставляться. Нам треба свій, нам треба французький папа. І обирають римським папою, знову авіньйонським римським папою, обирають такого собі Робера Женевського. Він стає римським папою, ще одним римським. Ну, давайте так, котрий в Римі буде римським папою, а котрий в Авіньйоні буде авіньйонським папою. Так от, Робер Женевський бере собі ім'я папське Климент сьомий. Робер Женевський теж фігура неймовірна. От, от тоді очевидно, що час і історія вимагали саме от таких кривавих упирів в ролі основних персонажів. Тому що Робер Женевський, він був кардиналом ще при передостанньому Урбану П'ятому, авіньйонському папі. І він, хоча і був священником, кардиналом, але, по суті, він вів життя військового. Там в папській області проти авіньйонського папи свого часу піднялось повстання, він його вирізав просто таки з неймовірною е, жорстокістю. Я згадую це місто Чезаре, Ченза, ну, ну що, щось таке, його стали називати чезарським м'ясником. От, і Роберт Женевський стає е, римським папою Климентом сьомим. Отже, в Римі е, Урбан шостий, в Авіньйоні Климент сьомий. Ну, чи треба сказати, що вони тут же один одного відлучили е, від церкви. Але, тим не менш, по-перше, за, кож, за кожним стоїть певна кількість кардиналів. Ну, зрозуміло, що за римським папою стоять італійські кардинали і італійська аристократія, за авіньйонським папою е, французькі кардинали і французька аристократія, але е, їх ще, це ще не все. Скажімо, римського папу Урбана підтримували, його визнали Священна Римська імперія, Англія, Угорщина, Польща, Скандинавія, Фландрія, Північна Італія та більша частина Німеччини. А авіньйонського Климента сьомого визнали Франція, Шотландія, Кастилія, Арагон, ну Кастилія, Арагон – це майбутня Іспанія, Неаполь, Савоя та деякі німецькі князівства. Треба сказати, зараз вже підходимо до Бальтасара Коси. Треба сказати, що Урбан шостий, окрім того, що вів, ну, по суті, війну з авіньйонським папою, у нього була ще дуже неспокійна ситуація політична в самій Італії, ну, в, в італійських королівствах. Тому що е, свого часу його підтримувала е, королева, неаполітанська королева Жоанна. Вона його підтримала на шляху до римського престолу. Ур, Урбан шостий посів римський престол, і замість вдячності тій же Жоанні він почав їй хамити. Він почав стверджувати свою папську владу. Ну, Урбан шостий теж, до речі, був упирем. От, і у них дійшло до відкритого протистояння, в ході якого Жоанну просто отруїли. Там у війні з Жоанною прийшов племян, племінник угорського короля Карл. Спочатку він теж начебто союзник Урбана шостого, а потім уже доходить про відкритої конфронтації між Карлом, котрий прийшов на місце покійної Жанни, і тим же Урбаном шостим. Коротше, політика італійська просто була, кипіла, як той борщ. І от в цей час і з'являється ім'я Бальтасара Коси. А ким був Бальтасар Косса? Очевидно, що він був піратом. Зараз я про нього розповім. Але Урбану шостому в оцих постійних політичних конфліктах от був потрібен помічник, котрий виконував би брудну роботу. І саме цю брудну роботу, і, до речі, дуже успішно, виконував упир і, певно, що садист Бальтазар Косса. Отже, хто такий Бальтазар Косса? Ось ми бачимо його вже в римській тіарі. Ну, ми бачимо от характерне обличчя такого, знаєте, боксера, тому що він брав участь в неймовірній кількості боїв і сутичок, ну і очевидно, що на його обличчі це якось відобразилось. От, красунчик, що скажеш? Як на око все пов'язка і на весь череп шрам. Ось вам Бальтазар Косса. Так от, він родом із піратської родини. Він родився на одному з островів в Неаполітанському королівстві. У нього три брати чи чотири, і всі вони пірати, старші брати. Причому старший брат Гаспар Косса став просто, його так і називали, адміралом піратського флота, а двох братів за піратство повісили. І з тринадцяти років Бальтазар Косса піратствує. Він на кораблі свого старшого брата бере участь у всіх сутичках, і протягом семи років, з тринадцяти до двадцяти, він піратствує. Потім він ще буде піратствувати. Але тут, ну, йому стукає там двадцять років, і включається його матінка, і вона говорить: Бальтазарчику, сину мій, візьми, прийди до тями. Подивись, ну ладно, твій старший брат уже адмірал піратського флота, там все, з ним все зрозуміло. А двох інших братів, ну подивись, висять. Ти так само хочеш? Давай отримуй вищу освіту. Ну це, знаєте, кожна матінка хоче, щоб його син мав там якесь серйозне професійне заняття. От, і він піддається на умовляння матінки і вступає в Болонський універ. З містом Болонія далі буде пов'язано все його життя, хоча похований він у Флоренції. Так от, але він уже, ну, він досвідчений бойовик. От, а, а я обов'язково зроблю окрему передачу про студентське життя в середньовіччя, там теж студенти ураганили, хоча ураганили, знову ж таки, під егідою Папи Римської, тому що папи, папи Римські саме створили вищу європейську освіту, котрою ми користуємось і зараз, і, власне, котра є основою світової вищої освіти. А хто придумав? Папи Римські. Так от, Бальтазар Косса вступає, він потім стає магістром права. Ну, чи треба сказати, що навчається він добре, він обдарований, він природний лідер. Ну, і дуже жорстока людина, зараз ми про це побачимо. Навчається він, ну, як студент, хоча виявляє неймовірні здібності і диплом магістра права він таки здобуває. Ну, при тому, що чи треба говорити, що в середньовічних університетах вивчали богослов'я, теософію, оце, оце, це потім йому знадобиться, як і юридична вища освіта. Але під час навчання взагалі студенти середньовіччя, вони відомі тим, що вони пост... вони вчаться, пиячать, ураганять і оце от усе. І е, навколо Бальтазара е, дуже швидко складається така собі студентська банда, десять його коріфанів, частина з них потім стане його піратськими капітанами, їх е, називають бандою десяти дияволів. І головний у цій банді Бальтазар Косса. Вони бухають, у них Бальтазар відомий як величезний любитель жінок. Він міняє їх, у нього постійні коханки. Є постійні коханки, є непостійні коханки, про двох з них ми обов'язково поговоримо, вони дуже вплинуть на його життя. І е, якось так стається, що він напав на свою колишню коханку, котра мала до нього якісь претензії, і чоловіка тієї коханки там е, трапилась бійка просто на вулиці.
І прибігли менти болонські, він почав від них тікати, ну, врешті, врешті отримав при цьому поранення. Він забіг у якийсь двір, у якийсь садочок, і там його чекала майбутня жінка, котра зробить неймовірний вплив на його життя. Індра Дела, Яндра Дела Скала, можна показати нам її портрет. От такою її бачили. Вона вважалась просто таки королевою краси, вона аристократка. Ну і оце романтичний сюжет, коли чувак, студент, котрий втікає від ментів, забігає, поранений, вона його бачить, він її бачить, між ними іскра, вона кличе служницю, вони його лікують. Вона відома тим, вона хоча й аристократка, але у неї там дуже, ну як завжди, італійські аристократи, вони ж постійно ворогують не лише між собою, а ще й всередині своїх сімей. Коротше, вона втікачка від оцих політичних всіх розборок, і вона, по-перше, вона коханка якогось там теж місцевого заступника мера, а по-друге, вона живе тим, що вона... Коротше, магією займається, щось там дає якісь передбачення, у неї клієнтура, оце от все. І її бере, вона вже, на неї звернула увагу інквізиція, і під час якогось чергового побачення, коли до неї приходить Бальтазар Косса, слідом за Бальтасаром туди вриваються інквізитори з тим, щоб заарештувати Яндру. Ну, зрозуміло, що Бальтазар чинить спротив, він там поранив двох інквізиторів. Коротше, загребли і Бальтасара, і Яндру на тюрячку. Сидять вони на тюрячки, на тюрячці, а не забуваємо, що у нього брат, е, цей, голова піратського флоту, адмірал піратського флоту, а там поруч е, ходить незаарештованою банда десяти дияволів. І, коротше, пірати об'єднуються із студентами, вони вриваються в тюрму. Ні, навіть не так, вибачте, не, не так. А, сидять на тюрячці Яндра і Бальтасар, а у Бальтасара, пірати об'єднаються з студентами трошки потім, а у Бальтасара ще одна коханка, дівчина, котра а, буде любити його все життя, Іма да Верона. Знову ж таки, ми бачимо, маємо її портрет. Кажуть, що і Яндра, і Іма були жінками неймовірної краси, оцініть самі. Іма да Верона, ну знаєте, як у нас у Дніпрі говорять, там, Танюха з Лівобережного. Так от, Іма да Верона – це Іма з Верони. Вона теж веронська аристократка, там щось, знову ж таки, політи... вона втікачка з Верони, Там її брат убив її батька і хотів убити її саму. Вона теж втекла в Болонію. Там вони познайомилися з Бальтасаром, Бальтазар потім познайомився з Яндрою, але це не завадило Імі прийти до Бальтасара в тюрму і принести йому в якійсь краюсі, в якійсь хлібині напильник. От що б ви робили, якби вам у тюрмі дали напильник? Ну, зрозуміло, що будь-яка людина почала б пиляти там оті грати, якось там готуватись до втечі. А що зробив Бальтазар? Він взяв у руки цей напильник, о, нормальна залізяка. І тут же зарізав нею двох охоронців. От, оце неймовірно яскраво свідчить про характер цієї людини. Він переодягнувся у форму охоронця, вийшов із тюрми, і саме він організував, покликав свого брата, адмірала піратського флота, покликав свою банду десяти дияволів. Коротше, студенти об'єдналися із піратами, от уявіть собі цей, цей союз. Вони підняли на вухо все місто. Вони штурмом взяли тюрму, і Бальтазар звідтіля на руках виніс свою яндру, хоча втекти йому допомогла Іма. Ну, чи треба казати, що він тут поза законом? Він втікає разом із братом і своїми отими десяти дияволами, котрі стануть потім його піратськими капітанами. Він не приєднується до брата. Він, ну, очевидно, це знову, знову ж таки говорить про його лідерський характер. Він створює свій піратський флот, і ще протягом чотирьох років вони ураганять по середньому Середземному морю. Причому одного разу вони навіть пограбували піратський храм. От пірати самі побудували собі храм, самі звозили туди якісь скарби. Ну, Бальтазар був такою людиною, що пішов навіть проти своїх. І от на перевантажених кораблях не тільки скарбами, а ще й, важливо, рабами. Головний прибуток тих часів – це торгівля рабами. І от, власне, Бальтазар піратствує, не забуваємо, у нього вища юридична освіта. І завдяки Бальтасару ми маємо один із перших піратських договорів. Ну, пам'ятаєте всі там ці пірати Карибського моря, оце кодек, піратський кодекс, кодекс Моргана. Ну, насправді ніякого кодекса такого загального не було, скажімо так, піратської конституції. Але команда дійсно укладала договори з із своїм капітаном про те, як будуть ділити скарби. І от завдяки цим договорам, один із перших договорів ми маємо такий саме створений Бальтасаром Коссою, і зараз я його зачитаю, там шикарно все. От завдяки цьому ми маємо цінні історичні джерела. Отже, який договір склав Бальтазар Косса із своєю командою?
Все здобуте в операціях буде негайно ділитись на чотири частини. Дві з них отримуватиме екіпаж. Чверть піде моїм вірним хоробрим друзям, ну тобто офіцерам отій самій банді десяти дияволів, його підручним. Останню чверть отримуватиму я як капітан корабля і керівник операції. Якщо в нашій операції хтось втратить око, він отримає компенсацію в п'ятдесят золотих цехінів, дукатів чи флоринів, або сто скудо чи реалів, чи сорок сицилійських унцій, або якщо він віддасть перевагу одного раба Мавра. По-перше, ми завдяки цьому маємо курс валют на той час. А по-друге, я дуже швиденько порахував, що таке п'ятдесят золотих цехінів. Ну, я пішов найпростішим шляхом, я просто сучасну ціну золота. Цехін – це там три з половиною-чотири грами. От я просто все це помножив і вийшов, вийшло, що п'ятдесят золотих цехінів в сьогоднішньому еквіваленті – це двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Тобто за втрачене око Бальтазар виплачував двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Той, хто втратив обидва ока, отримає триста цехінів або дукатів, або шістсот скудо, або неаполітанських реалів, або двісті сорок сицилійських унцій, або, якщо захоче, шість рабів. Я знову ж таки порахував, за втрату обидвох ок, е, очей, це за сьогоднішніми мірками один мільйон чотириста десять тисяч гривень. Поранений у праву руку або той, хто її зовсім втратив, отримає сто золотих цехінів, флоринів або дукатів. Це на сьогоднішній час чотириста сімдесят тисяч гривень. Якщо хтось втратить обидві руки, то отримає триста дукатів, шістсот реалів або шість рабів. На сьогоднішній час це один мільйон чотириста десять тисяч гривень за втрату обидвох рук. І от що значить, що капітан має юридичну освіту? Остання фраза цього договору у мене викликає просто такий захват. Він додає: паралізована рука чи нога прирівнюється до втраченої. Тобто передбачив усі нюанси. Молодець. Ну, не кажучи вже про те, що упир, але от упир з вищою юридичною освітою. Так от, одного разу вони награбувалися так, що кораблі були перевантажені скарбами і рабами, вони потрапили у шторм і, власне, всі затонули. Вижила тільки, виплив тільки один човен, на якому був сам Бальтазар Косса. На ньому він врятував свою яндру і ще двоє його підручних. Їх носило по цьому, по шторму, вони, ну, були на межі смерті і готувались до неї. І за легендою, якраз тоді Бальтазар і оті троє його підручних принесли клятву, що якщо вони врятуються, то вони віддадуть своє життя для служби Богу.
Важ, важко сказати, чи це така легенда, чи це е, було насправді, тому що люди на той час, от якщо вони вірили, а вірили тоді всі, то вірили цілком щиро. Це сьогодні ми з раціоналістичним своїм мисленням уже далеко відійшли від тих категорій, тоді думали по-іншому. Тому те, що він потім виконав свій обов'язок і став служити Богу, хоча як він служив Богу і чи Богу він служив, це ще велике питання. Але їх виносить на берег, вони реально рятуються. І дуже прикольно, що, по-перше, їх виносить туди, куди, де вони нещодавно грабували, і селяни побачили отих чотирьох, о, так ми вас вже знаємо, вперед на тюрячку. А ще йому пощастило, що на той час папа Урбан шостий розкрив чергову змову проти себе, в якій брали участь шість кардиналів, І е, він тих шістьох кардиналів посадив на ту ж тюрячку, е, на котру потім посадять Бальтазара Косу. І якось сталося так, що, очевидно, папа Урбан туди навідувався, чи для допитів, чи для чого, е, чогось ще. Зрозуміло, що якісь пірати його не, не цікавили. Піратів чекає своя шибениця і все, там розберуться, повісять і все. Але чи то особистість Бальтазара Коси, чи вже його слава е, зіграла свою роль, що папа Урбан випускає його з тюрячки і бере собі на службу. Отак зійшлися римський папа Урбан шостий і пірат Бальтазар Косса, потопелець фактично, котрий сидить на тюрмі. Але очевидно, що Урбану шостому для вирішення отих численних е, політичних е, конфліктів і відкритих війн, і змов проти себе, йому потрібна от така людина. Йому на службі потрібен кривавий упир. І він приводить Бальтазара Косу до священицького сану, і таким чином Бальтасар стає на службу, на службі папу римському, папі римському, дуже швидко піднімається. Він починає він як кат. Бальтазар Косса любив катувати. Це, цим він прославився ще під час піратства. Причому, знаєте, знаходити якісь такі рішення цікаві, ну, щоб було катувати людину цікавіше. Оце він полюбляв. Цим самим він займається і на службі римського папи. Більше того, він починає воювати за римського папу проти оцих, от, хто піднімає проти нього повстання, проти римського папу. Ми, ми розуміємо, які часи, по-перше, протистояння з Авіньйоном, по-друге, сама по собі Італія, оці числи, численні італійські королівства, італійські міста, вони постійно між собою воюють, і римський папа активно бере в усьому цьому участь. Йому потрібен такий, як Бальтазар Косса. І треба сказати, що Бальтазар Косса проявляє себе як дуже талановитий воєначальник, дуже талановитий інтриган, у нього вища юридична освіта, він вшарить в богослов'ї. Коротше, він робить кар'єру. Він вже не просто Бойовик. А він, ну, по суті, як би це сказати, генерал на службі у римського папи. І римський папа Урбан шостий робить його своїм підручним. Ну, ага, у нам час уже завершувати. Давайте так, Урбан шостий незабаром помре. Щоправда, йому було вже чи сто сімдесят шість, чи сто сімдесят вісім років, але помер він так, що начебто впав е, е, з коня, ну і забився і помер. Чи допоміг йому Бальтазар, чи не допоміг, тут хто його знає. Потім римським папою стає Боніфацій. Е, Боніфацій, він теж італієць, але він неосвічений. І як це часто буває у неосвічених людей, він ще й такий тугуватий. І просто зоря Бальтазара Коси просто таки розквітає. Доходить до того, що він замість папи, у нього ж вища юридична освіта, він пише енциклики. Фактично, він, Боніфацій у нього як маріонетка. А от до чого це призведе і чим скінчить Бальтазар Косса, і що буде потім з Імою і Яндрою, його коханками, про це ми поговоримо наступного разу. Ми обов'язково ще продовжимо цю тему. Бальтазар Косса – це упир, котрий яскраво свідчить про сутність тієї епохи. Тій епосі, тому часу були потрібні упирі. І саме тому Бальтазар Косса зробив кар'єру, і він потім ще стане римським папою. Але як буде там, буде ще феєричніше, ніж те, що було до того. Обов'язково побачимось. Слава Україні!